Ти не рви, гітара, душу, дарі, дарі, дей. Серце співає про біль, а не про людей. Вітер самотній сміється в моїй сльозі. Дарі, дарі, дей, залиш мене на межі. Ти не рви, гітара, душу, дарі, дарі, дей. Серце співає про біль, а не про людей. Вітер самотній сміється в моїй сльозі. Дарі, дарі, дей, залиш мене на межі. Я торкаюсь струн, ніби твого лиця, між нотами сілі дим. Ти мовчав, як ніч без кінця, а я співала про нас одних. Дарі, дарі, не відпускай, цей крик останній, цей ритм мій край. Дарі, дарі, не відпускай, цей крик.